MG ZS, версія COM, це авто на варіаторі. Зараз авто на зимових шинах і подивимося, як від нуля до сотні буде саме на зимових шинах. Зимові шини, перший тест газ, другий тест бензин. Зараз я підберу момент, щоб не мішати іншому транспорту, щоб нікого не було. Газ. Старт. Переходжу на бензин. Старт. Це були заїзди в режимі драйв, тобто не на максимальних обертах. Наскільки це вплине на прискорення, я не впевнений і не знаю взагалі, чи це допоможе, тому що авто на варіаторі, а не на класичній коробці автомат гідротрансформаторі, має певну інерційність. Тому це під питання, чи допоміг би режим спорт.